З ким з публічних людей у вас ще були стосунки?
Мне уже двадцать, и я хочу жениться. Ты стала несерьезно ко мне относиться. Або девочка Оля, немного боли.
Да ладно.
Да, це був один з цього гурту. Один співак з цього гурту. Я з ним мала стосунки.
Уточню, ч- чорнявий чи біленький?
А вгадай, з ким я би більше виглядала краще? Вгадай. Якщо вгадаєш, я скажу.
Олійник?
Так.
Ну, ви приховували е, від стосунки.
Так.
У вас прям роман був?
У нас були стосунки.
Як ви зустрілися, як, як вони почалися?
А, я брала у нього інтерв'ю. Я працювала на телеканалі «Тоніс» і знімала ефір про домашніх улюбленців а, зірок.
Зіро.
І у Вадима був песик Джек Рассел Тер'єр, якого звати, звали Челсі. Дуже класний песик. І я приїхала до нього на зйомку. Я ще була до пластики. Треба розуміти, що я виглядала абсолютно інакше. До пластики носу, в мене не було там ні грудей, ні ног. Коротше, я була справжньою, яка я була тоді. Можеш, хочеш фотку дам тобі вставиш до пластики?
Можемо, так, так.
От уявіть собі, оця Аліна, е, ну, не видно. Коротше, приходжу я до нього на зйомку, ми знімаємося. І після зйомки я взагалі не було в мене ніякого флірту з ним абсолютно. В мене там купа зірок, кожен день я працюю, приходжу додому, працюю. А, але після зйомки він попросив мене номер телефону, і одразу ввечері він мені написав і запросив мене на побачення. Ну, як ви думаєте, на той час група «Діофільми», Дантес і Олійник, вони були найпопулярнішою групою України. За ними сохли усі дівчата. Ну, по факту, на той момент це так було, правда ж? Вони там були групою року і так далі. Тобто тоді був супер хайп, якраз тоді вийшла пісня «Дівочка Оля, немного боль». А, і, звісно, я погодилась на побачення, я самотня дівчина. І так прикольно, він тоді каже, каже, Алін, коли мені сказали, що Тоніс приїде, я думав, що це якісь бабушки там приїдуть, <laughs> типу якісь бабушки і дідушки, а приїжджає така симпатична молода журналістка, ведуча. І так, та, ми ходили в кіно, в піцерію. Що тобі ще розказати? Е, якби мене спитали найкращий поцілунок у твоєму житті, от саме поцілунок, це був Вадим Олійник.
Ну, от тут прям цілується він просто, я не знаю. Може, на той момент мені так здавалося, але було дуже... Не, не уявляєте, як це було, коли ти йдеш. Я вперше просто в таких була стосунках з людиною, яку знали на той момент всі, і його любили дуже велика кількість дівчат. І ми коли приходили в якийсь заклад або там на дискотеку, це було просто всі ось так, ось так, отак, хто там з ним, що, всі фоткаються. Він мені, знаєте, що сказав? Що якби він був постарше, то, можливо, не знаю, я не знаю, як би склалася наша доля. Але він просто був в такому періоді, на такому хайпі, він був дуже молодий. Це його слова, він мені сам це сказав, що якби я був постарше, то я би себе поводив з тобою інакше.
А зараз?
Хоча б не можу сказати, що він себе погано поводив. А зараз ми з ним зустрілися буквально ем, тиждень тому. Ми з ним зустрілися, і я запросила його до себе на подкаст. І ми з ним поговорили на тему того, що ми говорили, про що ми будемо говорити на цьому подкасті. Ну, це ж подкаст про стосунки. І якось у нас обоюдно як буде вдвох. І якось вдвох у нас одночасно, а давай розкажемо про наші стосунки. Це ж подкаст про стосунки. Я кажу, а давай, а давай. Все, і ми гуляли Києвом, сміялися, згадували наші стосунки. У нього є дівчина, він дуже щасливий зараз, я дуже рада за нього. Він, я не бачу Олійника зараз з собою поряд, як своїм, все-таки мені зараз потрібен е, інший. Він класний, але це не моя історія. Мені потрібен інший чоловік поряд, не Вадим. Так що у нас буде подкаст, він вийде пізніше, ніж ваше інтерв'ю, і я хочу запросити глядачів подивитися це інтерв'ю, тому що це буде якби побачення з колишнім, і там ми вже детально поговоримо про наші стосунки, емоції, які в нас були і так далі. Я думаю, це буде дуже цікаво. Чому ні? Чого не склалися мої стосунки з хлопцем, який, в якого, в якого я була закохана. Не можу сказати, що це була любов, закоханість. Це просто, це просто неможливо. От неможливо вгадати, чого. От вгадай, просто от одна фраза.
Чого ти не зайшла до нього в квартиру?
І чого не склалися наші стосунки, де не зайшла в квартиру, і, відповідно, наші стосунки.
Да. Да.
Я почала морозитися і, і так далі. І все, і все.
Ну що, не знаю, не хотіла близькості, що сором'яз...
Ні, я хотіла близькості. От ти можеш собі зрозуміти, що я хотіла, я була готова до близькості, але я цього не робила, тому що в мене була кісточка на нозі.
Угу.
Ось тут шрам, бачите? Оце операція. Це в мене була кісточка, яка називалась халюс вальгус. І я настільки соромилась цієї кісточки, що я не зайшла додому до хлопця, в якого була закохана, з яким ми вже тривалий час зустрічалися.
Бо мені було соромно. Знаєш, все своє життя до операції я ходила отак. Отак я заходжу в гості і отак, отак. Прикриваю. Не знаю, чи видно камеру, ось так, коротше. Я заходжу і тако зразу. І а можна мені взути капці, можна побільше взути. Ні-ні, це, це не травма моя, це просто, ну я вже це просто прожила.
Мгм.
Я зробила операцію, і моє життя змінилося.
Мгм.
І я мріяла. От дівчатка про що мріють? Не знаю, про якісь сумочки Шанель, якісь взуття, кру... ой, якесь... Про що дівчата мріють? Щось собі купити, таке, прикраси, наприклад. А я мріяла в своєму житті купити і одягти бодай один раз босоніжки. Я ніколи в житті не мала красивих босоніжок з тоненькою такою штучкою, бо, по-перше, це дуже незручно, по-друге, це боляче, це реально фізично боляче. У мене кісточка була ось так аж вигнута нога. І я пам'ятаю, що на таблиці візуалізації в мене була робота на один плюс один, прямо от один плюс один. І це таблиця візуалізації. У мене не було там написано «хочу працювати на один плюс один». Просто в Немирові на таблиці візуалізації червоні літери один плюс один, босоніжок, босоніжок з відкритою ногою, а, білі зуби, тому що в мене все життя були жовті зуби. Я не посміхалася до першого курсу університету взагалі. Я мріяла бути телеведучою, і я сміялась <laughs> на всіх фотках. В мене була жовта кістка зубів. Я чистила зуби, але кістка зубів була жовта. І я дуже, я дуже була закомплексована дитина, яка всередині знала, що вона колись зміниться і досягне успіху. Так і змінилося. І в мене зараз вініри, і посміхатися для мене – це таке щастя, щоб ви знали. Я зараз дуже намагаюся часто посміхатися, бо для мене це щастя. Я не могла раніше дозволити собі посміхатись, мені було соромно.
Чи готова до нових стосунків і які чоловіки подобаються?
І я там трошки раніше поплакала і сказала, як я хочу кохання і любові. Я дійсно, моя душа цього дуже хоче. От плакала – це моя душа і серце всередині. Отак от вона вирвалась, ти її змогла витягти. А розум мій каже: Аліно, хоч завтра. Купа чоловіків, які залюбки будуть зі мною в стосунках і, і будуть цим пишатися, і будуть мене любити. Але чому я досі так довго одна? Тому що мене не цікавить аби хто. Я не зможу і я не хочу будувати собі свої стосунки з аби ким. Ну, нормальний. Я настільки ціную своє життя, я настільки сильно впевнена, що я заслуговую на найкращого в світі чоловіка, тому що в мене в планах з моїм чоловіком підкорити цей світ, допомагати разом Україні, робити класні проекти, робити багато дітей, бути на одній хвилі. Тобто це має бути чоловік, перше, який сильніший за мене. І фізично, я хочу, щоб він займався спортом, щоб він був фізично розвинений, Щоб він показував своїм прикладом, і для мене приклад, <laughs> щоб я теж була струнка, займатися разом спортом, і для дітей. Тобто здоровий спосіб життя та сила, сила духу. Мені потрібно, щоб він був сильним, щоб він вірив в себе, тому що, ну, я сильна жінка, і зі мною не витримає слабкий чоловік. Всі чоловіки, які були в моєму житті, вони були слабші за мене. В якийсь період, це факт. А, мені Тото Кутуньо навіть сказав після інтерв'ю, каже, ти жінка з яйцями. Кажу, як ви це зрозуміли за півгодини? Але я це добре запам'ятала. Сила, а, почуття гумору. Мені потрібна людина, яка вміє ржати з себе, в першу чергу, яка не буде ржати з мене, <laughs> ну тільки інколи, щоб нам було разом весело. Я хочу, щоб з людиною, якою я була поряд, ми це життя не драматизували, щоб ми не робили драму з життя, щоб ми сприймали все по кайфу, шукали виходи з будь-яких ситуацій, були веселими і оптимістичними. Це встроєний, вбудований в мозок оптимізм, я хочу, щоб в нього був. Він має бути безумовно успішним або бути на шляху до свого успіху, тому що в такому віці, я думаю, що ну, за тридцять я вважаю, що чоловік має бути, чогось він має досягти. Гроші не проблема. У нього, звісно, краще, щоб він, щоб я його не забезпечувала по можливості. Хай він забезпечує себе сам. Продовжуємо, да? І, звісно, по можливості, щоб він себе фінансово міг сам забезпечити. А в майбутньому я хочу собі дозволити, тобто я йому точно дам час на розвиток, якщо зараз я закохаюся, він класний, сильний, мужній, розумний, бо мене збуджує саме розум. Чому я не можу займатися сексом з першим зустрівшимся дуже красивим, умовно, чоловіком? Тому що мене збуджує розум чоловіка, його інтелект. Так от, оскільки він буде такий, і, наприклад, я його зараз зустріну, у нього фінансові проблеми. Я готова допомогти, готова разом, у мене купа ідей, хай він мені допомагає, не знаю, знімати мій блог. Тобто ми разом з ним досягнемо успіху. Але я маю бачити, що це успішна, цілеспрямована людина, в якої теж є план підкорити цей світ. І останнє. Я хочу мати в своєму житті чоловіка, з яким я можу дозволити собі відкласти телефон, відпочити на відпочинку без телефону. А, і коли я завагітнюю, я хочу не працювати, я хочу побути в декреті і насолодитися своїми дітками, щоб він міг забезпечити достойно цей період, щоб я не відпрацьовувала кожну, кожне ліжечко, візочок, щоб я не відпрацьовувала у сторії візочки і так далі. Я просто хочу народити дітей і відпочити. І я точно знаю, що ця людина... Я не знаю, де ця людина. От де ця людина? Де? Я не знаю, де.
Чи готові знову пов'язати життя з відомою особистістю?
Дуже багато залицяльників, скажу правда, скажу відверто. Після розлучення, коли я приїхала в Україну, в мене дуже багато запрошень на побачення від відомих, е, успішних чоловіків, але мені чогось було все не те, все не те. От класний, красивий, популярний. Коли я розлучилася з своїм колишнім чоловіком, я собі сказала: ніколи в житті я не хочу публічну особистість. Але потім пройшов час, і я зрозуміла, що, напевне, що я не зможу з непублічною особистістю. Або це має бути людина, яка є дуже успішною, наприклад, вона має свої бізнеси, вона має владу. Тобто людина, яка впливає на людей. Чи то буде людина, чи він, ну, бажано не співак, будь ласка, не співак, не режисер. Тобто я, я бачу свої стосунки з публічним чоловіком, щоб ми разом створили класну публічну пару. Або ж на сеансі з психологом, останній сеанс був, вона сказала: Аліно, а от ви собі хочете публічного чоловіка, бо ви, ну, типу, бо ви сама публічна. Для мене важливо, щоб він розумів мою роботу, щоб він не сказав мені: ти що, дура, ти оце постійно бігаєш цим телефоном, борщ знімаєш, як я в рот борщ кладу, ти перестань, ти з мене сумасшедша. Я хочу, щоб чоловік розумів мою роботу і щоб йому це подобалося.
Ваше серце відкрите до стосунків, чи вже що хтось?
Моє серце, моє серце вільне, воно відкрито до стосунків, воно пропрацьоване не одним роком психолога, тобто я повноцінно готова, але в мене є людина, від смс-ок якої в мене з'являється ось така от посмішка, коли я про неї згадую. Тобто в мене є романтичне спілкування, і воно виникло так непередбачувано, от в той момент, коли я взагалі не очікувала, от просто взагалі. Отак от раз і все. Я не знаю. Отак от воно виникло.
Це відома людина?
Ви навіть не уявляєте просто, хто це. Ну, знає його вся країна, але я ніколи не очікувала, що така ситуація станеться в моєму житті. Правда вам скажу. Та, це відома людина.
Ви, ви не можете поки сказати, хто.
А не хочу спугнути, це не те, що не можу, а мені заборонено це говорити.
Добре, тоді хоча
Але він не політик. Він не політик.
спортсмен?
А, у нього є спортивні досягнення. Але я більше не скажу, тому що у нас немає стосунків. У нас, у вас, у нас є романтична історія, яка нещодавно почалася, і я дуже не хочу її спугнути. Я не знаю, що буде. Можливо, це просто якась, це просто момент і якась емоція, яка виникла в нас обох.